Власне, про опалювальний сезон і про те, як держава підтримуватиме тих, хто отримує субсидії, поговоримо з заступником міністра соціальної політики Віталієм Музиченком. Він з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Отже, чи можете зараз заспокоїти тих, хто, враховуючи складний опалювальний сезон, хоча ціни, звісно, тарифи, точніше, закріплені рішенням уряду, але чи можуть українці розраховувати на субсидії за комунальні послуги, як це було минулого року?
Абсолютно, ми говоримо про те, що дійсно у зв'язку з військовим станом і повномасштабним вторгненням військ Російської Федерації ситуація із виплатами всіх соціальних е- допомог, субсидій, пільг, вона достатньо ускладнена за рахунок можливості проведення такої виплати і з точки зору фінансового забезпечення, ресурсного забезпечення, також доступу людей до безпосередньо органів, які цьому, цим займаються. Але урядом було прийнято рішення про те, що автоматично перепризначається субсидія без звернення громадян всім тим домогосподарствам, які її отримували в минулому опалювальному періоді. Відповідно, на кінець минулого опалювального періоду ми мали майже два з половиною мільйони домогосподарств, які отримували субсидію. Ще півтора мільйона домогосподарств отримували такі чи інші пільги, такі як е, учасники бойових дій, чорнобильці і так далі. Всі ці виплати були автоматично продовжено всім цим громадянам з урахуванням тих доходів і тих тарифів, які, відповідно, маємо на сьогоднішній день. Так, дійсно прийнято рішення про те, що кардинального згорта-, збільшення тарифів в цей опалювальний період не має відбуватися, тому ми очікуємо, що відповідні показники будуть плюс-мінус на рівні минулого опалювального періоду.
Тобто субсидіантам не потрібно нічого робити цього сезону, нікуди не потрібно звертатися?
Тим, хто одержував у минулому опалювальному періоді, нікуди не потрібно звертатися. Але враховуючи те, що економічна ситуація на сьогоднішній день трошки відрізняється від того, що ми мали в минулі періоди, якась частина домогосподарств за рахунок того, що їхні доходи зменшилися або вони втратили свої доходи, додатково потребуватиме житлових субсидій. Такі люди можуть в будь-який момент, і от тут ми звертаємо увагу, що краще це зробити до початку, власне, опалювального періоду, мають можливість звернутися і оформити житлові субсидії.
Пане Віталію, а тут тоді важливий момент. Ви кажете, все-таки їм варто звертатися, і це вже йдеться про роботу з абонентами. Я зараз не буду називати село на Київщині, але начальник однієї регіональної установи мені сказав: ви ходіть самі по селу і, будь ласка, спонукайте людей оплачувати послуги, тому що інакше ми не можемо повноцінно їх надавати. Проясніть мені, будь ласка, як заступник міністра соціальної політики, робота з неплатниками, на чиїх вона плечах? І якщо людина побоюється, що вона не здатна буде оплачувати безпосередньо тепло в будинку, тобто краще вона має прийти сама і сама в тому зізнатися, правильно, щоб їй зробили певні перерахунки і запропонували вихід.
Взагалі, робота з платіжною дисципліною – це повністю робота постачальника послуг. Він та організація, яка надає послуги відповідно до встановлених умов договору і виключно умовами такого договору про надання послуг є частина оплати, в якій фіксується тариф, строки проведення оплати і так далі. Система субсидій допомагає тим людям, які з об'єктивних причин, через низькі доходи, через потрапляння в складні життєві обставини і так далі, оплачувати ці комунальні витрати, які є обов'язковими, в принципі, особливо в опалювальний період. Звичайно, постачальник послуг, який виявляє неплатника відповідних послуг, має якимось чином його адмініструвати. Ну, тобто можна просто подати в суд і стягувати це як заборгованість.
Так.
Але краще, звичайно, зрозуміти, чому така людина не сплачує. Є ті, хто просто принципово не платить, а є ті, хто не може платити. І от ті, хто не можуть платити, їм, звичайно, потрібно надати супровід стосовно оформлення житлових субсидій. І тут перший, хто зацікавлений, це, власне, постачальник послуг, щоб направити такого споживача до органів соціального захисту населення, він оформив собі субсидію і перетворився вже на нормального платника житлово-комунальних послуг із е, доброю дисципліною. Звичайно, субсидії містять елементи, які спонукають громадян оплачувати комунальні послуги, адже на сьогоднішній день вони надаються у готівковій формі, тобто держава надає державну виплату, соціальну виплату у вигляді житлових субсидій готівкою, а споживач уже, власне, оплачує комунальні послуги.
Так.
І отут є певна взаємозалежність, коли людина не оплачує комунальні послуги, тобто має борги, і при цьому отримувала раніше субсидії, то, звичайно, в такому випадку цей споживач має погасити такі борги або принаймні укласти договір реструктуризації з урахуванням розміру тих доходів, які він отримує. Тому субсидії стимулюють платіжну дисципліну, і от ми можемо точно сказати, що дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків одержувачів субсидій – це є сумлінні платники за житлово-комунальні послуг, і платіжна дисципліна серед цієї категорії споживачів набагато вища, ніж в середньому взагалі по всім споживачам.
Пане Віталію, а я хотів би поточнити по кількості субсидіантів, тому що е, скільки було минулого року і чи значно зросте кількість тих, хто не зможе, на жаль, через економічні негаразди сплачувати самостійно без допомоги держави за комірне?
Ці розрахунки реально зараз провести чи ні? Тобто є певна тенденція?
За минулий опалювальний період ми можемо говорити на кінець минулого опалювального періоду, тобто березень-квітень, у нас отримували трохи більше, ніж два з половиною мільйони домогосподарств житлові субсидії. Всім їм субсидію перепризначено на наступний період. Хтось перейшов на надання пільг, але це вже людина визначається самостійно, що їй вигідніше. На цей опалювальний період ми прогнозуємо те, що чисельність одержувачів субсидій може збільшитися. Це об'єктивний фактор, який характеризується елементарно падінням доходів населення.
Але ми не прогнозуємо за рахунок фактору стримування тарифів або залишення тарифів на поточному рівні, ми не прогнозуємо, що це буде дуже суттєво. Власне, ми говоримо, можливо, про десять-п'ятнадцять відсотків збільшення контингенту одержувачів субсидій, орієнтуємося до трьох мільйонів домогосподарств.
Скажіть, а для безробітних, тому що є низка тих, хто втратив роботу через війну в Україні, для них субсидії гарантовані державою чи ні?
Тут можу пояснити і надати роз'яснення. Загалом субсидія призначається з урахуванням доходу, який члени домогосподарства отримували за попередні шість місяців. Звичайно, зараз у нас ситуація динамічна і ситуація з доходами в домогосподарстві може змінюватись достатньо кардинально і в швидкому темпі. Тому, власне, ще на період карантину було передбачено, що ті громадяни, які втратили роботу і які зареєструвалися в центрах зайнятості і отримують допомогу по безробіттю, вони можуть звернутися і отримати субсидію не з урахуванням доходу за попередні шість місяців, а, власне, до їх доходу враховується розмір допомоги по безробіттю, який вони отримували в попередньому місяці. Тому тут алгоритм такий: якщо людина втратила роботу, втратила дохід, вона має звернутися до центрів зайнятості, стати на облік і здійснювати активні заходи стосовно пошуку роботи. В цей період їй буде призначено допомогу по безробіттю і, виходячи з цих доходів, уже призначається житлова субсидія.
Але якщо йдеться про В П О, такий саме алгоритм отримання субсидій. Ясно, ці люди втратили не просто роботу, вони втратили дім, і вони зараз десь знаходяться на тимчасовому е, утриманні.
Для внутрішньо переміщених особ, осіб здійснюється призначення субсидій за місцем їх фактичного перебування, тобто там, де вони перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, за умови надання документального підтвердження, де вони проживають. Ну, тобто не просто хочу субсидію от по цій адресі, а мають бути якісь документи, це в основному договір оренди, який відповідно має бути укладено.
Звичайно. Дякуємо, пане Віталію.
Але крім цього, внутрішньо переміщеним особам виплачується ще щомісячна допомога на проживання у розмірі дві тисячі гривень на кожну особу, на особу з інвалідністю або дитину три тисячі гривень на місяць.
Дякуємо вам. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, пояснив алгоритм отримання субсидій і про те, яким буде опалювальний сезон.